Як заправити кавовий апарат? Так. rheavendord. Це промисловий кавовий апарат, який зазвичай ставлять в магазині. Тобто, як засипати зерно? Показую. У нас є зерна. Спочатку відкриємо такі зерна. Чорні, добре прожарені, італійська кава. Так, ставимо в сторону. Беремо ключі від кавового апарату. Відкриваємо центральну кришку. Піднімаємо тут таку також кришечку. Оце перший бокс, найбільший зазвичай у таких кавових апаратах. Йде для зерна. Дивимося, у нас зерно майже закінчилось. Беремо свіжу пачку відкриту зерном, засипаємо. Все. Думаю, вистачить. Можна трошки так потрусить, тромбувалось. Закриваємо. Як чистить, я показувати не буду, він у мене вже почищений, готовий. Тепер закриваємо
Іншим разом покажеш.
на ключик. Все. Зерна заправили. До побачення.